О В Д П. Маєте заощадження, що лежать без діла? Боїтесь, що вони знеціняться чи просто пропадуть? Це велика помилка. Хочу розповісти вам про один з найбезпечніших способів зберегти ваші кошти і навіть примножити їх, особливо для пенсіонерів. Це О В Д П – облігації внутрішньої державної позики. Чому це працює? По-перше, надійність. Ваші гроші захищені державою. Це як дати в борг державі, яка поверне їх з відсотками. По-друге, дохідність. Залежить від валюти та терміну, але може бути дванадцять-сімнадцять у гривні та чотири-шість у доларах. По-третє, без податків. Весь прибуток залишається у вас. І по-четверте, доступно. Почати можна навіть з тисячі гривень чи тисячі доларів. Як купити? Це простіше, ніж ви думаєте. Ви можете зробити це через ваш банк. Приватбанк, Монобанк, Ощад та багато інших підтримують цю ініціативу. Або через застосунок Дія. Це всього пару кліків. Також є можливість купити через ліцензованих брокерів. Забудьте про під матрацом. Ваші гроші повинні працювати. Хочете отримати розгорнуту інформацію про всі варіанти, як купити О В Д П та як саме це зробити? Просто напишіть у коментарях кодове слово "облігація", і я надам вам детальну інструкцію. Не пропустіть цю можливість.